Вітаю! Презентую вам інструментальне дослідження та сучасні інтеграційні можливості системи RadioLance. Про систему RadioLance. RadioLance – це сервіс аналізу та опису результатів магнітно-резонансної томографії, комп'ютерної томографії, рентгенівських знімків та мамографічних досліджень. Інтеграція полягає в можливості передачі знімків RadioLance та отримання оперативного опису результату від команди лікарів-рентгенологів. Алгоритм передачі даних від МедЕйр до RadioLance. Це формування інструментального дослідження, передача діагностичного звіту за потреби, формування анкети для RadioLance та отримання опису від спеціалістів RadioLance. Розглянемо роботу інструментального дослідження та інтеграцію з системою RadioLance. Інструментальні дослідження можуть бути як пов'язані з електронним направленням, так і не пов'язані з електронним направленням. Розглянемо сценарій інструментального дослідження, що не пов'язаний з електронним направленням. Для цього я перейшла в картку Е М К пацієнта, відкрила медичні документи, обрала гілку «Інструментальне дослідження», створюю внутрішнє направлення. Для цього я вказую тип дослідження, частину тіла, область дослідження. Рекомендований час за потреби можна змінити. Також додати діагноз при направленні, ціль дослідження. Зберігаємо. Обираємо наше внутрішнє направлення, відкриваємо його. З'являється форма інструментального дослідження. Перевіряємо нашу форму, за потреби можемо її доповнити. Якщо наше інструментальне дослідження не має інтеграції з сервером медичних зображень Dicom, ми не проставляємо дану відмітку. В такому випадку медичне зображення ми будемо передавати при відправці в RadioLance. Перевіряємо наші дані, зберігаємо. Активується кнопка «Відправити в RadioLance», заповнюємо нашу заявку, вказуємо обладнання, послуги, дозу, скарги, клінічне завдання. Додаємо медичні зображення, натиснувши «Додати».
За потреби можна додати декілька медичних зображень, натиснувши «Додати». Завантажуємо файли і надсилаємо для спеціалістів RadioLance. Заявку успішно створено. Наше інструментальне дослідження відправлено на зовнішній опис для спеціалістів RadioLance. Будемо очікувати від них відповіді. Далі розглянемо інструментальне дослідження, пов'язане з електронним направленням. Для цього в мене вже є оброблене електронне направлення в статусі, в стані, перепрошую, в обробці. Переходимо до створення інструментального дослідження. Форма аналогічна, тут ми заповнюємо тип дослідження, область дослідження, частину тіла. Тут підвантажено електронне направлення eHealth. За потреби вказуємо ціль дослідження. Якщо наші зображення пов'язані і маємо в інструментальному дослідженні інтеграцію з Dicom, проставляємо відповідну відмітку та будемо підвантажувати медичні зображення з серверу Dicom. Здійснюємо пошук. В мене приклад тестових пацієнтів. Підвантажили медичне зображення, зберігаємо запис. За потреби можемо змінити, переглянути, наприклад. Також відправляємо в RadioLance. Вказуємо в заявці обладнання, тип дослідження, послуги, дозу, скарги, За потреби можемо додати файл, але в нас уже до заявки будуть додані файли Dicom. Надсилаємо. Заявку успішно створено. Для перевірки наших заявок переходимо до Є М К пацієнта. Переходимо в медичні документи, гілка інструментальні дослідження. Перевіряємо нашу заявку. Перевірити стан. Стан не змінився, відправлено на зовнішній опис. Це означає, що спеціалісти RadioLance ще заявку не опрацювали. Далі покажу приклад опрацьованої заявки. Отримано зовнішній опис. Це означає, що спеціалісти заявку опрацювали і отримано від них опис. Відкриваємо нашу заявку, переглядаємо розшифровку від них, перевіряємо дані, вказуємо спеціаліста, який здійснив перевірку, дату, коли здійснювалася перевірка. Натискаємо «Висновок додано». Також з'являється можливість автоматично створити діагностичний звіт, підписати, відправити. Ось. Підписуємо, відправляємо. А також з'являється можливість переглянути друковану форму виписки та надати її пацієнту, видрукувати і надати пацієнту. Наразі в мене все. Я щиро дякую за увагу.